Ви самі змусили мене це відзняти. Я дуже чекала, поки він вийде, я молилася на його легу, я дивилася летсплеї китайців, і знаєте що? А нічого. Я купила його буквально в перший день його виходу, коли він став доступний в магазині, і, звичайно, я вже встигла пограти на ньому. Але чи в мене це виходить? Ні, зовсім не виходить. Я взагалі нічого не розумію, хоча я дивилася... О, композ. Дивилася летсплей, як я вже казала. Я тренувалася в кастомці, але це виявилося набагато складніше, ніж я думала. Я тупо заплутаюся в цих стінках. Типу, блін, ну як зараз? Ну, типу, що я зробила? Да, дивись ще на мене. Блін, куди я пішла? Просто я не знаю, хто тут хант, я чи ці стінки, я нічого не розумію. Типу, я намагалася придумати якусь тактику, за якою можна ним грати, але поки що я нічого не розумію. Можливо, треба трошки більше потренуватися, але не знаю, що... Якого біса? Хто тут хант? Я чи потяг? Що мені тепер робити? Я не можу після цього... Ну давай, давай ще зафрендлі мене. Мені треба відос відзняти. Що ти робиш? Що ти робиш? Гаразд, гаразд, пофіг на тебе. Я не буду friendly, але його чіпати тепер не буду. Просто він це бачив, я це бачив. Добре, піду когось іншого шукати. Ось там от хтось декодує, наче. Хто там, хто там? Я не бачу, хто там є, хто там біжить. Хто ти такий? Це лікарка? Блін, ну вона ж мене буде аб'юзити тепер просто весь матч. Це буде програш чи... Я не знаю. Якщо проти лікарки просто неможливо грати на ньому, блін, я не розумію, як люди це роблять. Коли я граю... Що зробила? Коли я граю проти нього, він аб'юзить мене, а коли я граю на ньому, вся тіма мене аб'юзить. Просто всі сурви вирішують наді мною просто поржати. Типу, ну що це таке? Що це таке? Що цей відлік? Я не знаю, чи краще економити його цю можливість, чи що робити? Чи я розумію, що я роблю? Ні, я нічого не розумію. Як вона опинилася там, а я тут? Типу, що це відбувається? Що сталося?
І в мене ще відкат знову, блін. Як за нього люди грають? Як грають ці прошні китайці? Треба дивитися більше матчів. Ну ще й блінка немає. Я не можу на тебе пригнути. Типу, я не знаю, чи варто на нього взагалі брати блінк, можете написати в коментарях. Ура, перемога! Перемога, це просто, як це називається? Це тащити камінь на гору. Проти лікарки за нього ходити? Да невже? Невже? Це в нас перший сурф, скільки там машинок залишилося, блін. Ой, я не можу. <laughs> Це якесь знущання наді мною. Хто там, ковбой? Ну сиди там в клітці, посиди. Не чіпай мене, будь ласка. Я теж хочу нормально пограти. Посиди в клітці. Блін. Як це сталося? Чого ви тут всі бігаєте? Звідки ти виліз, будь ласка, скажи мені. Як мені тепер її догнати? Навіть якщо я дожену, ну, блін. Ну, зроблю я їй пів хп. Вона ж відхиляється прямо зараз. Ну, що я знов зробив? Куди? Куди? Що відбувається? Та, давай. Треба ставити його поперед стінки, щоб вона не могла втекти. Хто там знов бігає? Знов ковбой там ходить. Блін. Іди звідси. Все, не чіпай мене, не чіпай мене. Давай. Наступного разу якось. Хто тут? Хто тут декодує? Тут компост декодує. Ну, блін, ну привіт. Ну я тебе не буду чіпати. Декодуй вже. Так одна машинка залишилася. Зараз. Блін. Ти не мог в клітці посидіти. Ну що тобі? Що це таке? Угу. Давай, давай ще бодіблоч її. Я і так їй мікрохіти наношу. Давай. Куди ще там? Угу. Та їй це просто до лампочки. Що я це з нею бігаю? А ще в нього дуже кривий хітбокс. Типу, ти можеш стояти прямо біля сурву. Ну та, звичайно, прайма. Ти можеш стояти прямо біля сурву, і ти все одно не попадеш по ньому. Ну, типу, на ньому я прям відчула, що таке кривий хітбокс. Оце всі кажуть, що у Гейші кривий хітбокс, у кого ще там, у Вучанга. По зрівнянню з ним це просто ніщо. Бо, я не знаю, він дуже короткий і він кривий.
Хоча в кастомці, коли я тренувала його, хітбокс був більш-менш нормальним. Не знаю. Невже, невже, невже один сурв полетів? Хто тут? Хто тут бігає? Композ? Мені вже пофіг. Мені вже Угу. Ну тоді за тобою побіжу. Та, молодець. Молодець. Ти дуже розумний. Плутаєш мене в моїх же стінках. Все, все, зрозумів. Я заберу цю нічию. Хоча б нічию мені віддайте. Давай, сідай вже, полетів. На компост там стоїть. Що, ти будеш його рятувати чи ні? Стоїть там. Я не буду вас двох відпускати, біжи вже. Угу. Ну, нічию я вам віддам. Ну, блін, якщо б я цього композа не зафрендлів, може, я би перемігти міг. Але не знаю. Воно того не варте, все, біжи вже. Та біжи, що ти мені там поцілуночками підлизався. Так, я той самий хант, який виділяє одного сурва з усієї толпи. Що ви мені зробите? Я не можу, я, блін, за сьогодні вже матчів 5 відіграла на ньому. І то всі були, ну, максимум, нічиї або поразки. В мене були без deduction, при тому, що я програю просто. Ну, може, я зможу розібратися, як на ньому грати. Я просто вирішила не знімати такого відоса, як з Марічкою, бо, так, звичайно, я попаду куди, по чому я взагалі попала? Типу, по своїй клітці? Дякую, дякую. Так, до чого я це? Я вирішила не знімати цей відос так, як я знімала з Марічкою, бо це з'їло в мене... Де ти? Ти де? А. Це з'їло в мене, типу, багато сил. І, ну, здається, він сподобався вам, але, не знаю, я дуже довго не могла його змонтувати, і я не знала, що там говорити, якщо чесно. Тому я просто розбираюся тепер так, за кадром. Але, можливо, я продріму... Угу. Продріму я, можливо... Так, є, перемога. Так, давай, давай, давай посадимо тебе. Так. Перебиваю сама себе. Про Дріму я, можливо, відзніму так само, як я знімала з Марічкою, бо її механіки доволі складні, ну, всі це знають. Там хтось вже біжить. Куди ти? Що це був? Що це було взагалі? Ой. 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 Ой-ой-ой.
Так, ну. Угу. Я ставлю стінки просто майстерно. Так, механіки Дрими доволі складні, тож, в принципі, вона заслуговує окремого, дякую, розбору. Може, я вже зловлю її і потім буду щось розповідати. Так. Да, дякую, да, пішли. Блін, підвал далеко. Та, не донесу. Сиди вже тут. Цікаво, хтось буде її рятувати? Ну, типу, підбита тільки літла. О, біжить, біжить. Посиди в клітці, будь ласочка. Давай. Кліточка. Ха-ха-ха. Люблю цей трюк. Ну, вона тепер не встигне її врятувати. Може, я тепер за нею і побіжу? Угу. Давай, давай, що ти будеш робити? І що ти будеш робити? А нічого ти не зробиш тепер, вона вже полетить зараз. Давай, тепер я за тобою. Угу. О, підвал. Так. Ну, це бачили? Ну, ми обидві, типу, криві косі. Вона теж по мені не попала. Що? Що? Що відбувається взагалі? Ти що зрозуміла? Я ні. Ой. Ну що ти дерешся? Дерешся, що ти б'єш мене. Що це було? Це, типу, перший козлик проти першої антікви? Чи що? Так, сподіваюсь, тут нікого немає, ніхто мене не шибане палетою. Дякую. Так красивий в неї скінчик. Я його дуже люблю. В мене його нема, бо я подумала, що не варто витрачати кристалики на скінчик за персонажа, на якого я навіть не граю. Тим паче в мене є на неї лего, і я так і не навчилася за неї грати. Угу. Так ось, до чого я. Стосовно наступних відосів. Я вже раз 10 сказала, що з Дрімою я, напевно, відзніму... О, привіт, Сір. Чому, як тільки я починаю щось розповідати, з'являється якийсь там сір? Нічого собі! Типу, це було в польоті? О, та! Оце було смачно, це було смачно. Давай, пішли, да? Пішли до підвалу. Хоча, мені здається, тут поряд десь літла бігає. Угу. Так, ось вона. Ну, давай сідай, сіра, поки тебе не вибили в мене з рук. Що? Що ти робиш? Дівчинко?
А. Що? Ну, типу, ви бачите, я намагаюсь дати хід і ставлю ще одну клітку. Угу. Я її підбила, ну таки підбила, якщо літла злізла. А, ні, ну, чого? Вона б отримала хід. Я вже забула, що виявляється, та. Для того, щоб сурф полетів, треба хітувати. Угу. Ну, літла вже не піде рятувати його, напевно. Типу, що і робити нічого. Ні, їй реально робити нічого. Ой. Що? Ну, це бачили? Тепер це був перший сір проти першого козлика. Я по нього не попав, а він застряг в палеті. Молодець. Ну, тепер то точно вона не буде рятувати. А, ну, куди вже рятувати, він же полетів після фази. Тепер залишилось тільки знайти її, бо в них, типу, одна машинка, вона зараз втече в люк. Це, звичайно, квіки, але я не хочу віддавати їй люк. Та, я бачу. Тому що я сьогодні злий. Я, блін, зіграв стільки матчів і мене всі булять. Та, звичайно, я вріжуся в текстуру. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Що робиться? Що мені робити? Б, М і капець. Б, М і капець. Де вона? Я вже її загубила. Все там? Де? Де? Там люку не було. Я там ходила, а там люку не було. Тут люку теж немає. Але, здається... О, бачу сліди, вона тут поряд бігає. Ну, добре, ну, якщо тут немає, то, напевно, вона не встигне до нього... Угу. Не встигне до нього добіжати. Хоча бувають в мене такі ситуації, коли сурф просто веде мене до люка і втікає. Ой, ну що тепер? Ой. Ну, блін, я нічого не розумію. Як? Я від маленьких хітбоксів я не можу. Та невже? Невже? Прям терор! Що вона там крутиться? Ні, я не буду. Так. Сніжко ось. Не буду тебе цей відпускати, вибач, sorry, дівчинко. І так, ну це був цікавий experience. Чи мені подобається за нього грати? Напевно, так. Але треба розібратися. Чи буду я це повторювати зараз? Не думаю.